Вітаю, шановні глядачі! З вами я, Анастасія Грицишин, і це наша постійна рубрика передач «Відчуй професію». Сьогодні особливий випуск. Кожного року в останню п`ятницю травня ми святкуємо День зварювальника – професійне свято людей, які працюють з металом, вогнем і точністю. У Самбірському професійному ліцеї готують висококваліфікованих фахівців із зварювальної справи. Як навчають майбутніх зварювальників? Які труднощі несе ця професія? Дізнаємось просто зараз. Поруч зі мною майстер виробничого навчання. Розкажіть, будь ласка, чому обрали професію зварювальника і що вас надихає в цій професії?
Професія, яка готується в нашому ліцеї, це електрогазозварник. Термін навчання 10 місяців. Зараз ми знаходимося на базовому підприємстві, де наші студенти проходять практику і залишаються здебільшого на роботу. Переваги спеціальності – це є висока востребованість на ринку праці, велика, гарна, хороша, своєчасна зарплата.
Які основні етапи проходять учні під час навчання?
Навчання проходить за дуальною системою, тобто є більше практичних занять. Трошки теорії, практично і заробляти кошти на власне прожиття.
Чи берете ви участь у якихось конкурсах або змаганнях?
Так, власне, наше управління проводить конкурс майстерності з виконання зварювальних робіт. Там як діти, так і ми виконуємо зварювальні різного роду шви. І тоді стоїть комісія і оцінює, як ми то виконали. Діти окремо оцінюються, викладачі, майстри окремо. І головне, щоб була участь і захід було проведено на належному рівні.
Які перспективи має випускник? Де він може працювати?
Затребуваність дуже висока. Кожний рік до Львова розходяться багато, бо Львів то є великий ринок праці. От. А ті, що в нас є підприємства, то ми їх туди посилаємо своїх спеціалістів, які закінчують навчальний заклад.
Що найчастіше лякає новачків і як ви допомагаєте їм справлятись?
Ну, от страх, отой страх між шкільною партою і зразу виробництво. Ну, зварювання то трошки воно такий є процес, як сказати, пов'язаний з вогненими речами. От, є вогонь, є дуга. При дуговій різці, при газовій різці іскри летять, вогонь, треба захищати Очі, руки, тіло індивідуальними захистами. Оце трошки відлякує. Але потім діти привикають і все добре.
Що б ви побажали майбутнім зварювальникам з нагоди свята?
Ну, з нагоди свята всім їм високих гарних зарплат, ну і миру, добра і перемоги.
Чому саме зварювання?
Професія дуже дає файну зарплату, можна навчитися багато, можна працювати іменно зварщиком.
Подобається з дитинства. Гарна робота. Цінується.
У мене дід зварник.
Що важливіше, міцність чи акуратність?
Я думаю, що міцність.
Міцність і акуратність теж.
Який метал зварювати найважче?
Тонкий. Акуратний, треба маленькі токи, все має бути акуратно. Бо пропалимо і все.
Тонкий, щоб його не перегріти.
Напевно, чугун.
Що найперше ви навчились зварювати?
Метал до металу зварювати. Практика нас теж багато чого навчила зварювати, як правильно.
Баки. Прості шви, дуги запалювати.
Що б ви хотіли зварити власноруч?
Напевно, і мангал до хати, щоб було де віддихнути.
Паркан.
Що складніше, теорія чи практика?
Я думаю, що все-таки практика. Треба старатися на практиці. Теорія то само собою можна вивчити.
Практика, напевно. Треба показати, що ти вмієш.
Однозначно практика.
Зварювання – це не просто технічна робота, це ремесло, яке поєднує силу, точність і глибоку відповідальність. Дякуємо Самбірському професійному ліцею за можливість зануритись у світ, де іскри – це початок чогось великого. Це була передача «Відчуй професію». Я її ведуча Анастасія Грицишин. До нових зустрічей!